Генеральна прокуратура сказала своє рішення. Уже насправді пройшло достатньо багато днів, тобто вже не 15 днів залишилось, їх зараз залишилось навіть не 14.
Навіть не 13.
Давайте ведро. Где ведро, ребята?
Ведро где у нас? Не 12. Давайте.
Дни проходят, да. Есть.
Так, шановне телебачення, кому можна надати інтерв'ю? 22 роки геноциду свавілля від влади. Дітей інвалідів Великої Вітчизняної війни. Генеральна прокуратура України не надає рішень відповідних навіть на запити редакції і на запити депутатів.
8 днів лишилось.
Осталось всего лишь 8 дней.
Генеральний прокурор своїм рішенням ввів закон України в дію. В нього лишилось 8 днів. Вчора він взяв собі відпустку.
Зажигалочка. Кто у нас зажигалка?